Скільки коштів за увесь період війни Україні виділило Агентство США з міжнародного розвитку U S A I D та на які сфери? Чи можливо змінити думку африканських країн з проросійської на проукраїнську? Та як можна оцінити роботу ООН щодо війни Росії в Україні? Про це все ми поспілкувалися з очільницею U S A I D та колишньою представницею США при ООН Самантою Пауер. So my first question is about uh, the U S A I D assistance to Ukraine.
Моє перше питання – допомога Україні від U S A I D.
Maybe you have a report or some sums of uh, how the agency helped Ukraine all these seven months.
Як агентство допомагало всі ці сім місяців війни і в яких сферах?
I'll give you some examples, but I won't be able to cover everything because I'm pleased to say that we are active really in so many sectors here that matter to the Ukrainian people and matter especially uh, during wartime.
Я наведу вам кілька прикладів, але я не зможу охопити все, тому що мені приємно сказати, що ми справді активні у багатьох сферах, які мають значення для українського народу, особливо під час війни. Для початку півтора мільярда доларів гуманітарної допомоги – це все від їжі та притулку для переміщених людей до того, що ви насправді не бачите.
For starters, one point five billion dollars in humanitarian assistance, and that's everything from food and shelter when people are displaced to what you actually don't see as visibly, which is cash assistance, where, you know, through one's phone and one's bank account, one gets access to cash as a displaced person when you might have left everything or lost everything uh, with Russian aggression.
А це грошова допомога, де через телефон і банківський рахунок людина отримує доступ до грошей як переміщена особа, коли вона могла покинути все і втратити все через російську агресію. Тож це дуже важливо. Ми також є агентством уряду США, яке надає пряму бюджетну підтримку уряду України.
So that's very important. We also are the um, agency of the U S government that provides the direct budget support to the Ukrainian government.
Насправді це дуже незвично для U S A I D. Але поки що ми надали близько восьми з половиною мільярдів доларів безпосередньо уряду.
This is very unusual, actually, for U S A I D, but so far we have provided about eight point five billion dollars directly to the government.
Ми просимо розрахунки, тому що хочемо бути впевненими, що гроші не потраплять туди, куди не повинні потрапити. Але загалом це в певному сенсі вливання коштів, щоб уряд міг продовжувати платити державним службовцям, працівникам лікарень, вчителям.
Um, we ask for receipts 'cause we wanna make sure that that's not going to some place it's not supposed to go.
Я розмовляла з президентом Зеленським про це і думаю, що це в інтересах усіх, щоб український народ повернувся у свої домівки, провадив свій бізнес, сплачуючи податки на митні надходження та інші джерела доходу.
Um, but by and large, this is, in a sense, an infusion of cash so the government can keep the lights on, so it can keep paying civil servants, hospital workers, teachers. And, you know, I talked to President Zelensky today about this.
Але в цей дуже важкий проміжний період ця пряма бюджетна підтримка, я вважаю, є порятунком.
I think it's in all of our interests, of course, for, uh, the Ukrainian people to be back in their homes, running their businesses, paying taxes, customs revenue, and, and other sources of income to come back online.
Програми, які більш є традиційними для U S A I D, це, наприклад, підтримка тих, хто документує військові злочини, вона працює з дві тисячі чотирнадцятого року. Тож ми активно робили це на Сході та в Криму, підтримуючи групи громадянського суспільства на місцях і юристів.
But in this very difficult in-between period, this direct budget support, I think, is a lifeline.
Але ми значно розширили цю роботу.
The programs that are more traditional for U S A I D, you know, that we've been doing, for example, here since two thousand fourteen, are supporting those who are documenting war crimes.
У нас була певна кількість неурядових організацій. Зараз у нас є приблизно двадцять два центри в країні, які є своєрідними сховищами цих доказів. Тож це велике розширення, тому що, на жаль, тепер військові злочини відбуваються у багатьох частинах країни.
Um, so we have been active doing that in the East and in Crimea, s-, uh, supporting those civil society groups on the ground and those lawyers.
Зробили дещо справді дуже важливе, а саме запустили програму під назвою Agri-Ukraine.
But we have dramatically expanded that work. We had, uh, you know, some number of non-governmental organizations.
Це програма на суму сто мільйонів доларів, у рамках якої ми надаємо позики фермерам, які інакше могли б мати проблеми з отриманням кредиту, тому що, можливо, вони впали в борги через те, що їхні сільськогосподарські угіддя були знищені, або їхня техніка була знищена, або вони не змогли збути свій урожай з країни.
Now we have something like twenty-two centers in the, in the country that are kind of repositories for that evidence. So that's a big expansion because sadly now there are war crimes in so many parts of the country. We did something really important a few months ago, which is we launched Something called Agri-Ukraine, and that's a hundred million dollar program where we provide loans to farmers who might otherwise have trouble getting credit, um, because maybe they fell into debt because their farmland was destroyed or their machinery was destroyed, or they couldn't get their crop out of the country initially.
Ми забезпечуємо цих фермерів добривами, насінням, пестицидами. Я відвідала деяких українців, які розробляють технологію для безпілотників, яка дозволяє ефективніше застосовувати добрива та пестициди. А також означає, що фермерам не потрібно виходити на поля, де можуть бути нерозірвані боєприпаси, навмисно залишені росіянами.
We provide to those same farmers fertilizer, pesticides, seeds.
Зараз я назвала лише частину з усього спектру програм. Є ще одна річ, яка дуже дорога мені як колишньому журналісту.
Today, I actually visited, uh, some, uh, uh, Ukrainians who are providing drone technology, which allows the fertilizer and the pesticides to be applied more efficiently, but also means that the farmers don't have to go out into fields where there might be unexploded ordnances left on purpose by the Russians.
Це те, що ми також підтримуємо незалежні ЗМІ в боротьбі з дезінформацією, документуючи всю брехню, яку люди використовують, щоб спотворити картину того, що відбувається, але також для того, щоб у той час, коли дохід від реклами для місцевих ЗМІ значно впав, українці все ще мали джерело правди, і щоб ці журналісти продовжували притягувати до відповідальності офіційних осіб будь-якого роду – офіційних осіб США, офіційних осіб ООН, українських офіційних осіб.
So, uh, these are just give you some kind of hint about the range of, of programs. And one thing that's very dear to my heart as a former journalist is we also support independent media in, in fighting misinformation, in documenting all of the lies, uh, that people are using to try to distort the picture of what is going on, but then also to ensure that at a time when advertising revenue has gone way down for local media.
І це дуже важливо навіть під час війни, щоб були журналісти, які притягують нас до відповідальності за рішення, які ми приймаємо, і за ресурси, які ми витратили.
So at the end of the summer, you said that uh, the full-scale uh, war against Ukraine had, was fueling the global food crisis.
Наприкінці літа ви казали, що повномасштабна війна Росії проти України роздмухує світову продовольчу кризу. А яка ситуація з продовольчою кризою зараз, коли три українські порти були розблоковані?
And uh, what the situation with food crisis now, because uh, we had three of our ports.
Well, I think the, the U N-Turkish deal that got Putin to lift the blockade on three ports has been really important.
Я вважаю, що угода ООН-Туреччина, яка змусила Путіна розблокувати три українські порти, була справді важливою. Світові ціни на зернові, пшеницю тощо впали приблизно на один-півтора відсотка, і це величезна різниця для найбідніших країн і найбідніших громад у найбідніших країнах.
Yeah, global cereal prices, wheat prices, and things like that are down around one to one point five percent.
Тож лише те, що майже триста кораблів залишають ці порти, перевозячи це зерно, це значно змінює світові ціни на продовольство.
And that makes a huge difference in the poorest countries and in the poorest communities in the poorest countries. So just having that, um, those, you know, nearly three hundred ships leave those ports carrying those grains, it has made a big difference for global food prices.
Зважаючи на це, ви знаєте, що ціни на добрива все ще високі, ціни на паливо все ще високі, інфляція все ще зростає в усьому світі, в тому числі тут, в Україні і в Сполучених Штатах. Тож ситуація все ще дуже складна.
Um, having said that, you know, fertilizer prices are still high, fuel prices are still high, inflation is still up all over the world, including here in Ukraine and back in the United States.
І зміна клімату все ще сіє хаос у багатьох країнах. І тому трагедією стало поєднання ковід дев'ятнадцять, кліматичних потрясінь, а ще й потім, що ще гірше, Путін, який розв'язав війну проти України, і навмисне блокування виходу зерна.
So it's still very difficult, and climate change is still wreaking havoc on, on many countries. And so the tragedy was the combination of the of COVID nineteen, climate shocks, and then Putin on top of everything, making war on Ukraine, blocking deliberately, uh, the grains and the exit of the grains.
Але принаймні деякі з цих кораблів з зерном рухаються, і це дає певний ефект. У двадцять першому столітті не тільки ніколи не повинно бути військових злочинів, але ніколи не повинно бути використання їжі як зброї, так як це зробив Путін у цьому конфлікті.
So at least some of those grains, uh, are, are moving, and again, that has had some effect.
After Russia uh, bombing the Odessa port, you said that the U S and Ukraine are working together with a plan B, uh, how to export uh, these
Після ударів по Одеському порту ви казали, що США та Україна розробляють план Б щодо вивезення зерна. На якому етапі зараз цей план?
To be clear, when Ukrainian farmers have harvested food that can feed the world and that can feed those Ukrainian farmers also by allowing them to, to make money on all the work that they have done, it's absolutely essential that those ports stay open.
Щоб було зрозуміло, коли українські фермери збирають урожай, вони можуть нагодувати світ і можуть нагодувати українських фермерів, дозволяючи їм заробляти гроші на всій виконаній роботі. Абсолютно важливо, щоб ці порти залишалися відкритими. Тож план А, який полягає у збереженні відкритих портів, залишається обов'язковим.
So Plan A, um, which is keeping the ports open, remains imperative.
Водночас я вважаю, що одним із ефектів блокади та війни загалом стало те, що українці вже значною мірою наростили свою стійкість.
At the same time, I think that one of the effects of the blockade and the war in general is that Ukrainians have already built up their resilience in a big way.
І це те, що підтримало USAID. Тепер українці з підтримкою USAID та інших донорів можуть використовувати смуги солідарності, використовувати річкові шляхи, використовувати залізничні шляхи, щоб вивести близько чотирьох з половиною мільйонів тонн зерна наземним або залізничним транспортом, або річкою, не покладаючись лише на чорноморські порти.
And that's something that U S A I D has, has supported. We are now able, I should say, Ukrainians with, with our support and support of other donors have been able now to use these solidarity lanes, to use river pathways, to use rail pathways, to get about four point five million uh, tons of grains out by, by land or by rail or by river, not relying only on Black Sea ports.
Ми в USAID, ми з українськими фермерами надовго. Після того, як ця війна закінчиться, ми все ще будемо робити сільськогосподарські програми, і ми вважаємо, що здатність цієї неймовірної житності нагодувати ще більше людей, охопити ще більше ринків, ніж вони досягали до цього етапу війни Путіна, ми вважаємо, що потенціал майже нескінченний.
And the reason that matters is, you know, we at U S A I D, we're in it for the long, for the long haul with Ukrainian farmers. You know, long after this war is over, we're still gonna be doing agricultural programming.
І тому фактично створення плану Б – це захист від сценарію, коли Путін знову створить блокаду нищівним шляхом.
And we think the capacity of this incredible breadbasket to feed even more people, to reach even more markets than they reached, uh, before this round of, of Putin's war, uh, we think the, the potential is almost infinite.
Українці тепер у сильнішій позиції, щоб інтегруватися в інші ринки та мати можливість більшого збуту зерна з більш стійкою системою, ніж це було до початку війни.
And so actually in building out Plan B to guard against a scenario where Putin re- reimposes a blockade, uh, in a devastating way, we have now, uh, Ukrainians are now in a stronger position to integrate into other markets and to be able, uh, to get more grain out more quickly in a more resilient system than they were before the war started.
І це те, про що ми в USAID і ми в уряді США постійно думаємо. Ми прислухаємося до наших українських друзів, тобто ми думаємо не лише про те, як ми відбудовуємо щось чи як ми реагуємо на цю надзвичайну ситуацію, але як ми можемо забезпечити, щоб Україна залишалася сильнішою після всіх цих жахів, тому що це дійсно зміцнить Україну та означатиме більше процвітання та економічних можливостей після закінчення цієї війни.
And this is what we at U S A I D and we in the U S government are thinking constantly and listening to our Ukrainian friends, which is to say, not only how do we build back or how do we respond to this emergency.
І ми повинні дивитися і думати про той день, навіть коли українці зосереджені насамперед на тому, щоб виграти війну.
And uh, now about one big international uh, like tour uh, for our um, minister.
Тепер про одну важливу для України міжнародну поїздку. Я знаю, що ви час від часу відвідуєте країни Африки, і там, як відомо, близько половини країн займають проросійську позицію.
You visit African countries from time to time, but now, and you know that half of this country, they have pro-Russian position, but now our foreign minister have this his big trip to African countries.
А зараз міністр закордонних справ України саме поїхав в турне африканськими країнами. Наскільки необхідною ви вважаєте цю поїздку і чи може вдатися нашому міністру змінити ставлення цих країн до України?
Uh, how necessary do you think this trip is, and uh, can our minister change the attitude of these African countries towards Ukraine?
Well, let me first say that I think that even though it's true that a number of African countries stayed on the sidelines of some very important U N votes and maybe, uh, declared kind of neutrality, and we say, how could you be neutral in the face of atrocities and aggression?
Я вважаю, що хоча це правда, що ряд африканських країн залишилися осторонь деяких дуже важливих голосувань в ООН і показують певний нейтралітет, і ми кажемо, як ви можете бути нейтральними перед обличчям звірств і агресії.
And I, I think there's great frustration there, uh, among Ukrainians and, and certainly, uh, in my government as well.
Я думаю, що серед українців, звичайно, у моєму уряді також є велике розчарування. Але незважаючи на ці голосування, люди знають, що тут відбувається.
But notwithstanding those votes, people do know what's going on here.
Це те, що я з'ясувала під час моїх подорожей.
And, and that is what I have Found in my travels.
Я була у Замбії, Малаві, Кенії, Сомалі.
I was in Zambia, Malawi, Kenya, Somalia uh, over the summer.
Влітку я була там саме в той час, коли туди приїздив міністр закордонних справ Лавров, щоб поширити ще більше брехні про те, що робить Росія.
Indeed, I was there at the same time Foreign Minister Lavrov was visiting to spread more lies about what Russia was doing.
І справді, коли ви говорите з африканськими чиновниками приватно, вони знають, що відбувається, і вони знають, що в їхніх інтересах, щоб ця війна закінчилася, щоб агресія Путіна не була винагороджена, і щоб була відповідальність.
And really, when you talk to African officials, officials privately, they, they know, they know what's happening, and they know that it is in their interest uh, for this war to end, for Putin's aggression not to ever be rewarded, uh, and for there to be accountability.
Усі про це знають, бо кожна країна виграє від правил, згідно з якими сусід не може вторгатися на територію іншого сусіда, і що сусід не може вчиняти воєнні злочини проти сусіда.
Everybody knows that because every country benefits from rules where a neighbor cannot invade another neighbor, where a neighbor cannot commit war crimes uh, against a neighbor.
Тоді ми всі виграємо від цих правил.
We all benefit from those rules.
Але ви були абсолютно праві. Існує масова російська дезінформація, існує також багато російського примусу та залякування.
But you are absolutely right, there is massive Russian disinformation. There's also a lot of Russian coercion and intimidation, uh, a lot of um, uh, bullying uh, behind the scenes as well that has caused, you know, some countries to, to pull back.
Існує також багато залякування за лаштунками, що й змушує деякі країни відступити. Я вважаю, що те, що зараз робить міністр закордонних справ Кулеба, надзвичайно важливо. Також президент Зеленський проводить інформаційно-просвітницьку роботу, яка дійсно посилилася за останні тижні та місяці, налагоджуючи особисті контакти з главами африканських держав.
I think what Foreign Minister Kuleba is doing now is incredibly important. I also think President Zelensky's outreach, which has really intensified, I think, in recent weeks and months, building personal relationships with African heads of state.
У деяких з цих країн Україна може навіть не мати великого посольства чи великої дипломатичної присутності, але будувати ці відносини та оприлюднювати правду, бути як там, так і в світових ЗМІ, розповідати історію народу України – це дуже важливо.
I mean, some of the countries are countries Ukraine may not even have, you know, a big embassy presence or a big diplomatic presence, but building those relationships and putting the truth on record, being out there, there in the way that President Zelensky is as well in the global media, I think is very important, telling the story of Ukraine's people.
Отже, з часом російська брехня не зможе перемагати, вони нікого не переконають. Дійсно, через мобілізацію ви знаєте, що правда про те, як погано йде війна для Росії, тепер несправедливість війни обертається проти Росії навіть більше, ніж це було кілька тижнів тому.
Um, so I, again, over time, Russian lies are not going to prevail. They are not convincing anybody. Uh, indeed, because of the mobilization, you know, the truth of, of how poorly the war is going for Russia and the unjustness of the war is even making its way more back to Russia now than it was uh, a few weeks ago.
Все, що ми, як Сполучені Штати, можемо зробити, використовуючи нашу велику дипломатичну присутність за кордоном, доносити правду до людей, щоб переконатися, що африканські уряди та громадськість знають факти. А голоси самого українського народу чують не тільки в Африці, а й в усіх частинах світу.
But uh, everything that we as the United States can do using our big diplomatic presence abroad to get the truth out there, to make sure that African governments and publics know the facts, and particularly if the voices of the Ukrainian people themselves uh, reach the homes uh, of, of people not only in Africa, but in all parts of the world, um, you know, that is going to help establish uh, that record.
Але, знаєте, незважаючи на те, що ми хотіли б бачити, щоб кожна країна займала таку тверду позицію, яку зайняли Сполучені Штати Америки, люди справді знають, що таке брехня, а що правда, коли бачать ці масові поховання, які розкопують. І вони знають, де український кордон.
But, you know, notwithstanding the fact that we would like to see every country taking the kind of strong stand that the United States has, has taken, people really do know what is a lie and what is a truth when, when they see mass graves being uncovered and, <laughs> and you know, they, they know where the, where the Ukrainian border is, and they know that Russian troops are on the other side of the Ukrainian border.
І знають, що по той бік українського кордону російські війська. Отже, я думаю, що всі ці факти цілком зрозумілі людям. Але оскільки люди втомлюються і оскільки продовольча криза триває, і люди шукають можливість, щоб зняти з себе відповідальність або звинуватити щось інше, ніж те, що відбувається в їхній власній країні, у цей час ми дуже хочемо, щоб українські голоси лунали у світі.
Um, uh, so, so I do think that the facts
And my last question uh, for you is uh, not as for uh, U S A I D administrator, but also as a former uh, Amer- United States ambassador to the U N.
І моє останнє питання до вас не лише як до адміністраторки ю ес ей ді, а й як до колишньої постійної представниці США при ООН.
Uh, how do you think, uh, can you explain the role of the U N uh, now in this war, and uh, um, what conclusions we can do of this situation?
Якою є роль ООН у цій війні і які висновки про ООН ми можемо зробити з огляду на українсько-російську війну?
may Maybe just if I can take this occasion to say, you know, how privileged I feel uh, as an American to have been America's representative in the U N uh, when Putin launched the first phase of his unjust invasion in Crimea first and then in eastern Ukraine, and to be in a position to stand up for Ukraine and to stand up uh, for the rights of the people of this country to, to choose their own path.
Я хочу скористатися цією нагодою, щоб сказати, яку честь я відчуваю як американець, коли була представником Америки в ООН і мала можливість захищати Україну та відстоювати права народу цієї країни обирати власний шлях, коли Путін розпочав першу фазу свого несправедливого вторгнення спочатку в Крим, а потім у Східну Україну. Мені неймовірно пощастило, що я отримала цю роль. Тоді, коли на першому етапі цієї жахливої війни ми намагалися розвінчати цю брехню, яка є частиною російської гри.
I, I feel incredibly fortunate to have had that role uh, back when the, the first phase of this horrific war uh, began, um, to try to debunk, again, these lies that are part of the Russian playbook.
Тепер мені ще більше пощастило бути адміністратором USAID і мати можливість допомогти відновити гарячу воду в тих місцях, де російські війська знищили труби, надати обладнання для фермерів у тих місцях, куди заходили російські війська і просто навмисно знищили трактори, бульдозери та силоси, а також підтримувати засоби масової інформації, які будуть важливою частиною демократичного шляху України, поки ми рухаємося уперед.
Now I find myself even more fortunate uh, to be U S A I D administrator and to have, you know, to be able to be in a position to help uh, get the hot water turned back on in places where the pipes have been destroyed by Russian forces, to get farm equipment to farmers, you know, where Russian forces have come in and just deliberately uh, destroyed tractors uh, and bulldozers and, and silos, uh, and, and to support, again, the media, who are gonna be such a, a critical part of Ukraine's democratic journey uh, as we go forward.
Мати змогу робити більше, ніж просто сперечатися з росіянами в ООН, а відчутно підтримувати прагнення українського народу. Я знаю, що президент Байден відчуває те ж саме. Думаю, ми відчуваємо, що це наш привілей, і тому було неймовірно повернутися сюди після семи років відсутності і побачити, наскільки сильнішою стала українська нація сьогодні, навіть від того часу, коли я була тут у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Just, just being in a position to do more than just argue with the Russians at the U N, but, but actually tangibly uh, support the aspirations of the Ukrainian people.
Це абсолютно надихає. Стосовно вашого запитання про те, який вигляд має ООН в цій війні, той факт, що Росія є постійним членом Ради безпеки і має право вето, за визначенням означає, що вони збираються прикривати свою агресію в тій частині ООН, якій доручено забезпечення міжнародного миру та безпеки.
I know President Biden feels the same way. I think we feel this, this is our privilege. Um, and so it's been incredible to be back here after seven years away and, and to see just how much stronger the Ukrainian nation was, is today, even than it was the last time I visited in two thousand fifteen.
Отже, це означає, що важлива частина механізму ООН з дві тисячі чотирнадцятого року заблокована і не може притягнути Росію до відповідальності.
It's, it's completely inspiring. With regard to your question about the U N, look, the fact that Russia is a permanent member of the Security Council and has a veto means by definition they are gonna be covering up for their aggression within the, the part of the U N that is tasked with enforcing international peace and security.
І це Рада безпеки ООН. Незважаючи на це, ми знайшли способи в ООН, щоб показати, що переважна частина світової громадськості бачить те, що робить Росія, засуджує те, що робить Росія, жахається тим, що робить Росія. Ми знайшли способи надати підтримку, наприклад, Міжнародному кримінальному суду, який збирає докази для можливого розслідування тут.
So that means that a critical part of the U N's machinery since two thousand fourteen has been blocked and is failing to hold Russia accountable, and that is the U N Security Council.
Зараз Рада з прав людини є сховищем деяких доказів, які збирає українське громадянське суспільство, юристи та інші.
That said, uh, we have found ways at the United Nations, nonetheless, to show that the overwhelming weight of global opinion, uh, sees what Russia is doing, condemns what Russia is doing, is horrified by what Russia is doing.
Дивлячись на Раду безпеки, вона повинна виконувати свою роботу. Росія заважає їй виконувати свою роботу, і це недолік системи, коли агресор має право вето, без сумніву. Але Росія не може накласти вето на правду, Росія не може накласти вето на відповідальність у довгостроковій перспективі.
We have found ways, uh, to provide support, for example, to the International Criminal Court, which is gathering evidence, you know, for a potential investigation here.
І це те, що ми демонструємо, створюючи коаліції країн з усього світу для солідарності з народом України.
The Human Rights Council now is
Дякую вам дуже за ваш приділений час.
Thank you.
Дякую.